Детектор формальдегіду HT-402 призначений для вимірювання концентрації формальдегіду в повітрі в діапазоні від 0 до 3 мг на метр кубічний. Має два передвстановлені пороги 0,1 мг на метр кубічний і 0,2 мг на метр кубічний, при яких зелений індикатор якості повітря змінює свій колір з зеленого на жовтий і червоний відповідно. Детектор живиться від акумулятора 3,7 вольта, може живитися від аналогічної батарейки. Також можливо живлення від USB кабеля, гніздо для підключення і підзарядки, або від мережі 220 вольт. Встановлюється або на стіл, або вішається на стіну. Увімкнення детектора. Після увімкнення приладу потрібно 10 секунд, щоб вийти в робочий режим. Весь цей час на дисплеї йде зворотній відлік. Прилад вийшов в робочий режим, тепер він відображує на дисплеї концентрацію формальдегіда в повітрі в одиницях міліграм на метр кубічний, а також зелений індикатор якості повітря. Вимкнення детектора. Через півгодини після включення детектор вимикається автоматично.